Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні у нас з вами буде надзвичайно <laughs> кумедний урок. Я хочу вам показати, що вчити німецьку може бути легко і може бути весело. І хочу дати вам слова, які точно запам'ятаються. Ану, яке найкумедніше слово із німецької ви чули? Сьогодні буде легко, весело і корисно. Все-таки понеділок, після великодніх свят треба відпочити. Ну, поїхали, мої хороші. Пишіть в чат, яке слово для вас виявляється найкумеднішим. Перше – це вушний черв'як. Der Ohrwurm. Знаєте, що це? Це пісня, яка застрягла в голові. Наприклад, Ich habe einen Ohrwurm, dieses Lied geht mir nicht mehr aus dem Kopf. Я вам пропоную написати свою Ohrwurm. Яка пісня у вас застрягла? Напишіть в коментарях. А ми переходимо тим часом до дротяного віслюка. Der Drahtesel. Це розмовне слово для велосипеду. Наприклад, Ich fahre jeden Tag mit meinem Drahtesel zur Arbeit. Ну, ось така ситуація. Могли б уявити собі таке? А, воно є. Ще я знайшла вам біль за далекими землями. Das Fernweh – це сум за подорожами. Наприклад, ich habe gerade so starkes Fernweh, ich will wieder reisen. А у вас є Fernweh? Куди б ви хотіли поїхати? Ану, напишіть. Поки ви пишете, під'їхало сало від горя. Der Kummerspeck – це зайва вага, набрана через стрес чи сум. Наприклад, nach der Trennung habe ich viel Kummerspeck zugelegt. Ось така ситуація. Чи часто у вас сало від горя? Розкажіть нам, напишіть. А ми тим часом займаємося тим, що ламає язик. Це наше п'яте слово сьогодні, der Zungenbrecher. Ви знаєте такі штуки, ми робимо у нас на курсах скоромовки. Якийсь там Fischer Fritz fischt frische Fische. Яка у вас цікава є Zungenbrecher? Розкажіть. Ну що ж, яке слово вам сподобалось найбільше? Завдання під'їхало. Складіть речення з будь-яким із цих слів у коментарях. М?
Не хочете зубрити слова, а хочете реально говорити? У мене є саме такі курси з гумором, контекстом, історіями і ситуаціями з життя. А один, А два, Б один, усе в запису, в спокійному темпі, ідеально для тих, хто не хоче поспішати і потребує пояснення з нуля, є інтенсиви, відеоуроки, практика, матеріали для тих, хто хоче швидко. І дітки також можуть вчити німецьку легко, є рівні А один, А два, Б один. І сьогодні, до речі, діє знижка на всі курси. І новий інтенсивний курс Б два, старт першого травня, практика, впевнене говоріння, граматика, жива мова. Запис відкритий вже сьогодні, не втрачайте шанс, записуйтесь. Тож, анонс наступного стріму – це знов-таки наша улюблена рубрика, рубрика «Німці так не говорять», фрази, які нас видають, що ми не носії. Тим часом ми будемо зараз з вами боротися із тим, як це ми не носії, будемо наближатися, а як же? У нас з вами тема кружечка Б два «Irgend». Що це таке? У нас є дідусь в окулярах, який в ситуації, і він щось запитує, чи розповідає. Я десь залишив мої ключі, і це здається мені дещо дивним. Окей, напевне, не я, а хтось кудись поклав мої ключі. Ситуація. Чи хтось щось десь якось колись бачив. Ось це в нас буде irgend. А ну давайте детальніше. Поїхали. Я бачу тут три кубики, напевне, три класних правила. Поїхали. Ось цей irgend може поєднуватися з багатьма питальними словами, неозначеним артиклем і деякими неозначеними займенниками. Знов-таки, irgend – це щось невідоме, довільне. У мене немає більш точної інформації, я підкреслюю довільність, щось, щось, хтось десь, якось, колись. Дивимося третє. Irgend у повсякденній мові вживається здебільшого в усній формі і залежно від тону голосу це може звучати як принизливо. Ось так. Підтягнемо. Irgend без іменників для людей. Ось у нас, бачите, є табличка і дуже багато зірочок. Одна зірочка kann dekliniert werden, треба відмінювати, kann може, а muss – це muss dekliniert werden, обов'язково має відмінюватися. Irgendjemand, хтось, irgendwer, ну вони ж синонімічні. Irgendeiner, хтось, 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 будь-який. Це аналог any, так? Für Sachen, щось, будь-який, так? Für Orte, для місць, десь, für Zeit, колись, і für Methoden, oft vor Adjektiven, остання шпальта, часто вживається перед прикметниками якось. Підтягнемо, бо в нас ще одна табличка. Дивимося далі.
Ось це правило irgendjemand, irgendwer und irgendeiner мають однакове значення. Будь-хто, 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 так? Чи хтось, щось таке. Irgend стоїть в тому місці, де була б частина речення, яку ось цей irgend представляє. Наприклад, irgendwann – це час, irgendwie – це спосіб. Направляють нас на капітель чотири, це вже було кілька місяців тому, коли ми тільки заходили в рівень B два. Irgend якось як артикль перед іменниками. Чотири казуси німецької мови, відмінки, номінатив, акузатив, датів і генітив. Як ми бачимо, чоловік ein, einen, einem, eines. Neutral, Kind, та сама ситуація, генітив Kindes, es, всі закінчення, такі, як ми з вами вчили на рівні А один. Feminin, жінки, жінка, вірніше, eine, einer, і плюраль люди, Leute, welche, welche, welchen, Leuten, welcher Leute. Ось така ситуація, бачите, цікаво, правда? В однині irgend плюс неозначений артикль, у множині irgend плюс welche, і вони деклініrt відмінюються. Цю табличку ми з вами вчили на рівні B один, коли завершували цей рівень. Бачите, ми переходимо на B два, і це ви вже повинні знати. На наступному занятті, ось гляньте, Übungen ми будемо з вами робити, це вже буде в курсі B два, запрошую. На місяць він буде той курс. Першого числа, першого травня, знову на свята це все діло припадає. І знов-таки на наступному занятті ми будемо розбиратися з цими прийменниками. Я дуже багато курсів дивлюся у своїх колег. Жоден із них не занурюється в таблички ось такі і не робить вправи. Ми з вами першого травня будемо цим займатися. Сядемо, ось як курс той, що двадцятого квітня почався, йде. Тобто ідуть уроки, завдання, ідуть уроки, методичка, ідуть уроки, супровід. Ось таку ситуацію ми будемо робити. Я вам розкажу на наступному занятті, як легко вивчити прийменники. Ну, в плані легко. Я знаю, що буває важко, але я показую вам максимально легко, як це можна зробити. Правда чи неправда? Саме хороші до зустрічі, хорошого вам усім і мені робочого тижня. Ми побачимося дуже скоро. До зустрічі.